Ворог обстрілював населені пункти Харківщини. Зведення від О В А за добу.
двадцять шосте лютого близько двадцять другої п'ятдесяти, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок влучання кабу на відкриту територію пошкоджено дві карети швидкої допомоги та скління вікон будівлі. На щастя, без постраждалих. З двадцять першої п'ятдесяти по двадцять другу. Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Влучання трьох кабів на відкриту територію біля села Довжик. Ще один каб біля села Феськи та два каба біля села Орішанка. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. вісімнадцята нуль нуль, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Козача Лопань. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. шістнадцята десять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Кленова Новоселівка. Внаслідок влучання еф пі ві дронів пошкоджено два приватних будинки, господарчі споруди та енергомережі. п'ятнадцята тридцять три, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Внаслідок влучання кабу на територію приватного домоволодіння пошкоджено ще тридцять п'ять приватних будинків та десять господарчих споруд. Постраждали чоловік та жінка. Отримали гостру реакцію на стрес. чотирнадцята десять, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Кіндрашівка. Внаслідок обстрілу С Р С З В «Град» пошкоджено будинок. тринадцята десять, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Куп'янськ-Вузловий. Внаслідок обстрілу зруйновано будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять дев'ять оперативних виїздів.
Під час побутової пожежі постраждала одна особа – Основ'янський район міста Харкова. За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожими обстрілами у Богодухівському районі. Також співробітники Де Ес Ен Ес залучались до обстеження території після обстрілу у селі Золочів Богодухівського району. Внаслідок влучання каба на територію приватного домоволодіння пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Постраждала жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження та чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дев'яносто три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог п'ять разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у бік Вовчанська, Строївки та Дворічної. На Куп'янському напрямку вчора відбулося п'ять атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника неподалік Петропавлівки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.